Завдання таке. Знайди пропущені числа в ланцюжку. У нас у ланцюжку не вистачає трьох чисел. Подумаємо, чи можемо ми знайти четверте число? Ні. А третє? А третє можемо. Дуже легко. 1 додати 9,37. То отримаємо 10,37. А перше? Перше теж дуже легко знайти. Якщо від чогось відняли 0,71, то вийшло 1. То було 1,71 це була. Відняли 0,71 і вийшло 1. А тепер треба останнє число знайти. То це зробимо у стовпчик. 10,37 мінус 5,382 тисячні. Після цифри 7 поставимо 0 і почнемо віднімати. Вийшло 4,988 тисячних. Якщо вам було незрозуміло, як я це зробила, від нуля відняти 2 не можна. То займемо одну соту, вийшло 10 тисячних. 10 мінус 2 – 8 тисячних. А тут залишилося 6. Ми ж 7 цифру закреслили, то 6 мінус 8 ми не можемо це зробити. То займемо одну десяту. І тоді поставимо отут 10 десятих, і тоді вже 16 мінус 8 – 8. А тут залишилося 2, тому що цифру 3 ми закреслили. 2 мінус 3 не вийде. То ми пішли займати і зайняли один десяток. Один десяток став 10 одиницями. Тоді ми зайняли одну одиницю, вона стала 10 десятими, і тоді вже від 12 ми відняли 9. І відняли 3. Від 12 ми відняли 3 і отримали 9. Поставили кому під комами. А тут закреслено число 10 закреслене. То це вже не 10, а 9. 9 мінус 5 – 4, а 1 взагалі закреслили. То вийшло 4,988 тисячних. Дуже весело. Далі буде.